Наразі на огляді у нас каток HIDROMEK C S сто тридцять. Каточок ґрунтовий, вагою тринадцять тонн, але її можна підняти, заповнивши шини рідиною. В катка йде вібрація переднього вальця, також передній валець є і ведучим вальцем, тобто він дає рух, так само, як і задній міст. Тобто у нас, можна сказати, все, на чому стоїть каток, все дає йому рух. І це дуже добре. По вальцю більш детально. Валець у нас має по ліву руку мотор вібрації, по праву руку з тої сторони буде стояти мотор ходу. Він там і стоїть, в принципі. Додатково на валець можна встановити ґрунтові ущільнювачі, спеціальні такі виступи в шахматному порядку, які будуть ущільнювати саме м'який ґрунт. Це як додаткова опція, в стандарті вона не йде. Також на передньому вальці в нас є датчик для компактометра. На цій машині встановлений ще вимірювач компактометра. По праву руку на кабіні ми можемо бачити такий виступ. Це є пічка разом із кондиціонером. Якщо нам пічка не потрібна, чи ми вам треба перекрити антифриз, у нас є внизу крани. Досить зручно. Під кабіною справа і зліва є отакі ящики. В цій стороні, тобто справа по ходу машини, у нас захований блок електрики. Тут знаходяться як реле, так і запобіжники, і деякі із елементів контрол юніта. Також під верхом у нас є конвертер з двадцяти чотирьох вольт на дванадцять та датчик горизонту. Він показує, чи в горизонті стоїть машина, з яким нахилом і так далі, тому подібне. І також в цій самій частині у нас знаходиться кнопка, яка дає можливість підняти капот даної машини. І тепер по підкапотному просторі машини. Тут ми можемо бачити головні насоси. І насоси також у нас є і ось тут, на блокові. Тобто їх тут чотири. Тут два і два ось тут. Корпус повітряного фільтра разом з фільтром всередині. Відповідно, фільтра масляні. З тої сторони у нас стоїть фільтр палива. Паливний бак у нас знаходиться в задньому противозі. Саме ось тут заливається паливо в машину. Можемо бачити турбіну. Турбіна також подає повітря через інтеркулер. Тому касета тут, в принципі, відповідає такі, такі, така ж сама, як і на других машинах компанії HIDROMEK. Касета знаходиться в передній частині підкапотного простору.
Двигун використовується компанією Deutz. Це двигун Т Д Т С Д двадцять дванадцять, сто тридцять кінських сил, якщо не помиляюся. Також на паливній апаратурі високого тиску з електронним регулюванням впорскування. І так, по ліву руку у нас такий самий бардачок, в якому у нас сховані акумулятори машини, кожен із яких на сто п'ять ампер годин. Також на цьому бардачку у нас знаходиться вимикач маси. Один і єдиний на цій машині. Рівень гідравліки перевіряється в ось цьому віконці. Сама гідравліка дозаливається з цієї горловини. Не потрібно плутати її з горловиною палива. Це не вона. І так, рульова колонка. Можна регулювати нахил або висоту самої, самого керма. І так, права стійка по праву руку. У нас є такий планшет для тримач, ну, тримач телефонів, планшетів і так далі, тому подібне, або блокнотів, кому що зручно. Біля нього є кришечка, під якою у нас є вихід для ю ес бі і АУКСа. Також тут є роз'єм для е, прикурювача. Далі ми бачимо наш екран. Як бачите, екран такої самої комплекції, як і на наших других машинах, але у нього зовсім другі функції. Тобто тут у нас іде шкала рівня температури гідравліки, внизу шкала рівня температури охолоджуючої рідини мотора. Справа у нас іде шкала палива. Зверху йдуть е, індикаційні такі м, позначки, які показують ту чи іншу помилку або функцію вімкнуту чи не вімкнуту. Внизу бачимо букву Н. Якщо буква Н, значить у нас машина стоїть в нейтралі. Якщо ми переводимо джойстик в другий режим, тут буде сигналізувати про фронтальний рух чи про задній рух. Також тут є індикація того, який режим увімкнуто, чи це буде черепашка, чи це буде будь-який із чотирьох режимів руху цієї машини. Далі буде показуватися рівень обертів машини, якщо ми її змінимо, він буде вказувати це на екрані. Тобто тут є лише три режими обертів машини. Далі йде індикація того, який режим увімкнуто для вібрації. Чи це буде ручний, чи це буде автоматичний. Автоматичний включає, пояснюється тим, що машина буде автоматично включати вібрацію, щойно вона буде починати рухатися. А ручний означає, що ми будемо включати вібрацію на джойстику, коли нам буде потрібно це. Далі йде звична нам кнопка додому, назад, магнітола, яка також вшита в машину. Е, Панель для управління з ю ес бі і АУКС. Також є окрема вкладка для керування пічкою. Вона тут вшита в саму машину, тобто ми можемо виставити, включити кондиціонер, виключити. Зараз ми спробуємо включити. І включити кондиціонер, обдув і так далі, тому подібне. Це все робиться з екрану. І панель меню, в якому ми можемо змінити мову і налаштувати машину, подивитися її параметри і так далі, тому подібне. Меню досить інформативне. По екрану у нас, в принципі, все. Можемо опускатися нижче, і нижче зліва ми можемо побачити компактометр. Коли буде машина виконувати вібрацію, ми будемо бачити гігагерци, з якими вона це робить. Далі у нас є кнопка, яка включає розетку, в даному випадку не розетку, а мигалку, ручник машини. Е, є дворник, дві позиції, ну три позиції виключення, перша швидкість, друга швидкість. Також є омивач скла і омивач із дворником з заднього скла. Так само перша позиція вмикає першу швидкість, друга позиція вмикає омивач. Внизу є робоче світло, вімкнуто або вимкнуто. Під правою рукою у нас є права консоль, вона є головною консоллю, так як вона є пультом управління всією машиною і її функціями. Зразу кидається в очі червона кнопка, ось вона. Це кнопка аварійної зупинки машини. Тобто, якщо ми її нажимаємо, машина зупиняється. І вимкнули. Використовується лише в екстрених випадках. Далі йде кнопка, яка переключає між режимами, між амплітудою коливань машини. Будуть це частіші, середні чи рідші коливання. Далі йде кнопка, яка перемикає між ручним режимом управління вібрацією і автоматичним. Цей перемикач перемикає між трьома різними режимами обертів машини. Вібрація буде працювати лише на максимальних обертах машини. Далі йде перемикач між режимами ходу. Це у нас є черепашка, це у нас є режим ходу, який використовується зазвичай, коли ми включаємо вібрацію для якогось бистрого переїзду, і самий швидкий режим — це зайчик, саме максимальна швидкість машини. Ну і далі замок запалення. І поговоримо про джойстик.
Джойстик у нас виконує роль перемикача ходу. Зараз він стоїть в нейтральному положенні і на парковці, грубо кажучи. Щоб зняти його з парковочного режиму, нам треба потягнути його на себе і відвести чи вперед, машина буде їхати вперед, чи назад. Машина буде їхати назад. Поставивши в нейтраль, ми блокуємо хід машини. Ну і дві кнопки. Яку вибираєш, Нео? Ця кнопка вмикає вібрацію, коли виключений ручний режим перемикання між ввімкненням і вимкненням вібрації. Ця кнопка якраз запитує її, коли нам не потрібна вже вібрація, ми її ще раз нажимаємо, вона вимикається. Синя кнопка включає сигнал. При вході в кабіну машини ми можемо бачити кулбокс або бардачок. В разі включеного кондиціонера виконує роль холодильника, в разі вимкнутого, ну, просто бардачок. Далі хронометр, який рахує мотогодини машини, і лючок, за яким сховані діагностичні роз'єми для діагностики машини.